Пішов до ТРО, до військкоматів, ніде, типу, не було місця. Я отримав за 2 роки 3 повістки однакових, типу, за особовим призначенням, бо я штурмував вже той військкомат, я тільки підходив, заходив, мені каже, хлопці, Бабій, опять, ну ти знаєш, ну це просто папери, ну ми тобі зателефонуємо. Мене навіть у середину не пускали. Але, ну, типу, я вже коли почав, що, типу, там, то містечко забрали, там, то селище, там, ну, блін, я розумію, що я повинен зробити свій вклад в нашу країну. Заради своєї сім'ї, заради майбутнього дітей. То так і вийшло. Я зробив все можливе. Я врятував хлопцям життя ціною свого поранення.
Мріє отримати протези, скласти іспит з водіння та розпочати власну будівельну справу. Кирило Бабій із Кропивницького. Чоловік 2 роки оббивав пороги ТЦК, аби його взяли служити. Однак тільки влітку 2024-го потрапив на фронт і одразу в бій з ворогом. На фронті боєць отримав важке поранення, втратив ногу і руку. Зараз проходить реабілітацію в Івано-Франківській обласній лікарні.
Під Бахмутом на Торецькому напрямку, прямо за містом, ну, за селом. Ми 2 доби йшли саме до позицій, бо також були бої. Ми спочатку наїхали на ліпісток, ну, типу, машина витримала. А коли вже на міну наїхали, то да, нас вирвало, ми, типу, на ходу, там, не на ходу машина, типу, там, скільки вже можна було, водій доїхав. Ми повискакували, у мене був кулемет Браунінг, <laughs> мені його дали в руки. То я з ним просто випав, але хлопці <laughs> допомогли мені встати, ми сховалися, ми дочекалися, поки стихне трохи. Нас скоригували з суміжниками арти, ну, артилеристи. Вони нас провели до посадки, яка вже вела на наші позиції. Але ми туди не могли піти, тому що там було все заміновано. Нам потрібно було чекати або сапера, або міньора. Ну, до ранку, до 3-ї ранку ми нікого не дочекались, бо хлопці працювали. Після того нас там І то нас вели, скажімо так, по мінному полю, просто хлопці знали, де розтяжки, де монки, де типу шарики, де просто там прикопані були снаряди. Тобто, ну, нас своєю дорогою довели. Ну, нас вивели на позиції, і ми добу окопувались. Ми мали штурмувати будівлю, де були рашисти. Вночі нашу СП, моя була сама перша СПшка, спостерігальний пункт. Нас побачив один з пі***ів, і вночі він ну, типу, нарисував собі карту для арти, місце знаходження. Але він був з планшетом. То було мені чітко видно через теплак, а вже до ранку не спав. Я побачив, як рашисти обходять нас з однієї сторони, і в радійку крайній СП, де я чекав вже евак, мені Льошка сказав, типу, брате, ідуть 4 пі*** з моєї сторони. Я сказав, що пропускай. І коли буде дистанція до моєї позиції, типу метрів 70, там 100, то просто пшикні. Ну, типу, не кажи нічого, просто включи, виключи радійку, у мене буде пшик. Він зрозумів. Поки ті обходили, цих ми вже прийняли. Тобто в мене був такий хлопчина зі мною в окопі, Дамба, Петька, класний хлопець. То він чотирьох рашистів, він просто їх докупи клав. З іншими, ну, довелось бодатися, типу, ну, ми їх поклали, використали гранату. Граната взагалі спрацювала супер. Вчасно, супер взагалі вийшло. Типу, я його розірвав, бо лашпорта прям в окоп залетіли. І після цього я вже просто перекинув кулемет на іншу позицію, типу, з окопу, я поміняв радіус. І я тих чотирьох просто, ну, підпустив там, де не буде, не дерева, щоб вони сховалися. Там кущі, то таке. Я дав дві черги, я взагалом за час бойового зіткнення, це була година, типу стрілецького такого супротиву, то вийшло так, що ми, ну, я своїм кулеметом з 400 300 патронів витратив. Коли ми цих підарів поклали, один просто втік, ну, десь в посадку туди, як він там ховався, не знаю, ну, але там так, там ясеня, ну, ясень дерева, вони такі, типу, громадські, він, може, сховався, але сказав, арта працює по наводці. Арта працює, ну, там раза 3-4 накричав, він був переляканий, то було видно. І десь 10-15 секунд перші два прильоти на дорогу, потім десь в поле, і, ну, там, типу, ближче, ближче, і потім я просто вже відкривав очі. Я просто почув і вибух великий.
Прийшов до тями, типу, що в мене нога фарш, рука на цій стороні, скинув турнікет, хлопці мене забрали. Врятували хлопці життя. Біля окопу під обстрілами 120-го мінометного обстрілу вони мене своїм тілом, типу, я маю бути їхньою бронею, але вони зробили навпаки. Вони втрьох дозволили одному хлопцю, типу, піти забрати мене. Але ж вони не знали, як ми сидимо, типу, в яких ми позах. Коли розірвало хлопців, то вийшло так, що типу, ну, моя нога і так була під ним, а тут ще земля, хлопців останки, типу, ну, мене ледве витягли, прямо під окопом наклали турнікети і по діагоналі поля, були в посадці, за посадкою було поле. То звідти хлопці перетягнули мене в іншу СП. 22 години я прочекав евак. Дочекався, вивезли, ось, живий, <laughs> слава Богу. Ціною Петі, ціною цього снайпера і моїх двох кінцівок я врятував всю групу, повністю, усіх. Я потім, коли зв'язався з ротом, коли вже вийшов з коми, там, коли мене, типу, привели до почуттів, то я, типу, свому котяра кажу: брат, <laughs> як ви там? І він каже: Кирило, ви молодці, каже, це вперше за рік майже, каже, це вперше, що хлопці тупо прийшли і надавали пі***. <laughs> Ну, по правді.
В червні і прийшов і сказав, що мене беруть. У мене спочатку, я вже так, знаєте, так розслабилася і думала, ну все, не беруть, та й не беруть. А тут в мене спочатку був такий шок, і я думаю, боже, а це візьмуть на війну, а як там буде, а як я буду з двома малими дітьми без нього? Але це був його вибір, і я мушу його поважати. Перед тим, як він йшов на війну, я кажу, давай оформимо на тебе медичну твою картку на мій номер, щоб я знала, де тебе шукати. В случаї чого, якщо що, щоб я знала, де тебе шукати. І так, ну, на жаль, не знаю, чи це спровокувало, чи це так сталося випадково, воно так і знадобилося. Я найперше дізналася про його поранення. Вночі я не могла спати, я відчувала якусь таку тривожність, і я знала, що щось має статися, бо він, по-перше, не вийшов на зв'язок вечором. Вночі мені почали приходити електронні направлення судинному хірургу, травматологу. Я вже зрозуміла, де він знаходиться, і зрозуміла, що трапилася біда. Я на наступний день поїхала туди до нього. Мене довго не пускали в реанімацію. Я приїхала туди в Дніпро, Там такий дуже хороший лікар, дуже чудова людина. Вже всі пройшли, які там сиділи в реанімаційній цій прийомній. Вже всі прийшли, мене дуже довго тримали. Я остання зайшла до свого чоловіка, він мене провів, каже так, не плакати, не падати, не втрачати свідомість, каже, тримати себе в руках, він найважчий. Він мені зразу сказав там в коридорі, що в нього немає ніжки, каже, за ручку ми ще боремося, каже, відмовили нирки, він в комі і каже, тримаємо себе в руках. Він мене завів, в мене був шок, тому що я знала людину з руками, з ногами, а тут я бачу свого коханого чоловіка без ноги, і в нього було геть побите лице, і це був просто жах. Ну, хлопці були в свідомості, які поруч були, а він був без свідомості. Це було дуже важко. Ми тоді вирішили дітям поки не показувати, а поки так розказуючи, що в тата немає ручки-ножки, так без відео спілкуватися або просто прикривати ту зону, щоб в дітей не було такого шоку. Але все одно, я коли привезла Кіру 12 вересня, я пам'ятаю, ми приїхали до нього, і вона отак в дверях прям застигла, вона бігла до нього по коридору, вона його любить страшенно. І вона до нього так бігла, прям, і вона чує його голос, він її зве, вона його чує, і вона біжить, і вона в дверях отак застигла, бо зразу отак його ліжко було. І вона так дивиться на нього, а ну, зразу ж немає цієї правої сторони. І вона застигла, і в неї, я бачу, що в неї страх і шок. І він її покликав, каже: Кірочка, ну це папа, ну не бійся. А вона хотіла до нього підбігти, тут куча трубочок, і дитина розгубилася, не знає, куди бігти. Він її скоригував на цей бік. Я пам'ятаю, вона так підбігла, і в нього, я пам'ятаю цю зустріч їхню. Він плаче, а вона не знає, куди їй дітися. Вона просто забилася під нього, як ото під крило, я стою, я просто теж не знала, куди себе діти. Я ці сльози чоловічі, знаєте, це так, на це важко дивитися. Він його вже побачив тут, у Франківську, ми вже сюди приїжджали з ним, то в нього також був шок, але він менше за Кіру, і він це швидше перестрибнув цей етап. Він якось, ну, напевно, не придав цьому уваги. Ну, тато для нього це тато. Тато це справи, тато це машинки, тато це погратися. Ви бачили, як вони тут на візочку, тут в дворі, як вони тут вишивали. Він їх і катав на візочку. Ну, тобто тато це для них праздник, це феєрверк, це все. Мама це будні сірі, ну це мама. То син швидше адаптувався до цього його стану. Ну, зараз все нормально, вони сприймають, вони вже знають. І до таких людей дуже потрібно саме спеціалістів таких, які готують дітей, бо це суспільство, це наше майбутнє. І це, на жаль, на вулиці буде скрізь. І люди не готові, маленькі діти до цього, ну, я бачу їхню реакцію, не дуже готові. Вони лякаються, навіть сьогодні така була ситуація, коли ми йшли, маленька дитина, вона злякалася. Коли ми їхали на візочку з кафе, то вона злякалася.
Почала тікати до мами. Ну, треба, щоб батьки пояснювали дітям своїм, що це, ну, наше будення, на жаль. Може, багато людей думають, що для близьких, ну, це не твоя проблема. Ну, тобто втратив там чоловік ноги, ти цього не відчуваєш, ти йому допомагаєш. Але це так само важко для рідних людей, як і для нього самого. Я досі переживаю цей момент, тому що, як пояснював мені психолог, це те ж саме, що втратити близьку людину, це горювання. І воно в мене ще, я його ще не пережила. Я дивлюся на нього, і в мене ті моменти я згадую, коли в нього була рука, нога, як він ходив, як він готував. Він дуже смачно готує. Це просто Бог на кухні, але після нього такий бардак. І я оце всі моменти згадувала, як вони друкували з дітьми, як він любив рисачити на велосипеді. І воно так боляче, я розумію, що такого вже більше не буде, буде по-іншому, і я ще не можу цей етап перескочити. І в мене весь час та картинка, коли я в реанімації заходжу і бачу це безпомічне таке тіло без ножки тоді на той час. Мені, ну, насправді, таким, як я, членам сім'ї, членам родин і близьким, там, друзям, які переживають, їм теж треба така допомога психологічна.
Куття в мене сильна, я там працюю з нею дуже, ну, ерготерапевт, вона взагалі задоволена, але є недоліки. Типу, ну так от я коли натискаю, я натискаю на кістку і на сам кістковий мозок. Це дуже боляче. Воно в мене, от я зараз трохи притисну, в мене вже все. З'явився фантом, в мене рука ось так стала. І з ножкою, типу, якби я не впав, то може ще щось було. Але я постійно нею, ну, так не видно, ось так. Я ось так ворушу нею і, типу, розробляю її. Але то постійно, я це все роблю через біль. Типу, потрібно більше часу на відновлення. Лікарі кажуть, що ти, типу, <laughs> блін, таке пережив і ти постійно посміхаєшся, то можливо взагалі чи ні? Я, ну, ось бачите, як є. То так, я, типу, на поверхні я такий, типу, сильний, але в душі там десь, ну, я, типу, ну, мені боляче, і там десь я плачу, але ніхто цього не бачить. <laughs> Все одно, через біль я працюю, це, ну, типу, я сьогодні вранці був в спортзалі, я працював і з рукою, і з одною, і з другою, і з культєю. З цією ногою я не працюю, ну, працюю, але після обіду, бо ми її з лікарями бережемо. Вона одна залишилась, типу, треба, щоб попрацювала ще років 40-50, тому так.
Складно, хлопці кажуть, та слухай, з тебе вже лється, що з кабана. <laughs> Ну, типу, потію, тому що я стрибаю на одній нозі, і мені потрібно ракетку, типу, відбити, попасти, типу, і забити гол, скажімо так, типу. То так, важко, але, ну, то цікаво, знаєте, чоловічий азарт, то <laughs> де ж він буде там звертати увагу, там, чи дві кінцівки, чи ліва рука. Тобто так. То я навчився однією рукою робити все. Буквально. Єдине, що якщо там хтось захоче з родини, щоб я там щось приготував, то, ну, типу, бутербродів наделать я можу. Я вже демонстрував, це був екзамен. Однією рукою я можу все. Я нарізав ковбаси, сиру, огірочки. Я хотів це все ще в мікрохвильовці нагріти, і я подав на стіл холодним, але так. Я це зробив, всі задоволені, кажуть, супер. І, типу, без будь-якої допомоги. Приходжу до простору, ми тут розважаємось, у нас тут є музичні ось такі. Ну, коротше, музичні інструменти є такі, я не пам'ятаю усі їх назви, але вони мені подобаються. Типу, там, щоб розвантажити собі нервову систему і просто відволіктись від самої палати, типу, як лікарні. Я другий раз в житті в лікарні, мені, типу, ну, тут взагалі не в кайф. Мені немає отого ковтка, знаєте, типу, там, фух, поїхали далі. Типу. От такого в мене немає. Типу, постійно одне й те саме, а в просторі то нас тут відволікають, тут багато, тут приїжджають концерти, на скрипці тут приїжджали дівчата з хлопцями, то я заплакав. <laughs> Да, було і таке. То простір, то ото само слово простір, розумієте, типу, воно має велике значення, тому що тут відпочинок, тут розваги, тут обстановка взагалі, ну, типу, в кайф. Коли приїжджає дружина, то вона так, вона мене забирає, і я, типу, коли в мене немає занять, ніяких там процедур, то ми беремо, їдемо. Вчора ми були в центрі, я підстригся там і так просто подивились на місто. Багато хто хоче допомогти ззовні лікарні. В самій лікарні, то люди не розуміють того, що в них є дві ноги, що вони не можуть не ліфтом користатися, а ну, нехай там на шостий поверх. Ну, то ти ж йдеш, я не можу йти. Дуже ображає, що люди не бачать хлопців, які не можуть ходити сходами, і вони всі в ліфт Пхнуть, типу, і виходить, що по 5-6 колясок стоїть біля дверей, а люди заходять. От на це я хотів би звернути увагу. Я навіть собі думав зробити якихось там плакатів, щоб, типу, було зрозуміло, або зробити один ліфт для хлопців, а один ліфт, типу, для людей, які там, скажімо так, ліниві. Типу, я показав їм приклад, там, розумію, не усі, типу, бачили, але ті, хто бачили, вони, я впевнений, більше на ліфті, коли є коляска, не їздять. Я просто поставив коляску і пішки пішов на третій поверх. По сходах. Я піднявся, я зайшов в палату, я пересів на іншу коляску. І типу знову я поїхав курити на ліфті. І я вже матюкався дуже. Людям казав, ну, я на одній нозі піднявся, то ви не можете на двох, типу, ну як це? Такого бути не може. Ви просто ліниві і у вас немає поваги. Я так людям і казав, що у вас немає поваги до хлопців. Не до мене, ну, типу, я розібрав собі, я постояв, подивився, та Бог з вами, я пішов пішком. А хлопці, в яких там подвійна ампутація, в яких там осколкові поранення в хребет, що він не може ходити взагалі, він тупо руку тяжко йому підняти. То, ну, а ви в ліфт, ну, вам, а може йому треба зараз укол, в нього все болить, а він не може, він вийшов покурити, в нього схопило і все, він нічого не може, йому треба укол. І він 40 хвилин стоїть під ліфтом, ну, то люди, майте повагу просто. А з допомогою, то навіть сьогодні ми з дружиною ходили снідати в кафе, то поки дружина робила замовлення, до мене підійшла жіночка і каже, вам чимось допомогти? Та я кажу, ні, дякую. Може вам каву принести? Я кажу, ні, дякую, мені зараз дружина принесе. Вона бідненька, <laughs> аж їй, типу, знаєте, вона, вибачте, будь ласка, я кажу, та ні, дякую вам величезне. Ну, люди, типу, вчора, коли стояли, дружина піднялася, я кажу, давай я тебе тут почекаю, піднялася взяти каву, а там були сходи. Підійшла одна пара, каже, чим вам допомогти? Підійшла друга пара, потім дружина з чоловіком, в дружини дитина на руках, чоловік підходить, каже, брате, чим тобі допомогти?